Зараз треба забудуватись. І, коротше, він пішов 1+1 інтеграцію організовувати. Блін, я зараз на СТБ перейду. Такими темпами, якщо він не буде мене зараз, типу, навідувати. На якій ми висоті? Мінус третя. Ми вже вищі, ніж здавалося спочатку. Можливо, нам вистачить нашого кайла приготувати 6 діамантів. Ми йшли за одним, а отримали в 6 разів більше. Можна було б ліпше, якби я не був нубом. Що за прикол? Ой, я тільки що переживав, чи стачить мені повітря. Окей, ми зараз йому нагадаємо про інтеграцію. Як тільки виберемось звідси. Надіюсь, я знайду свій будинок. Так, чи буде тут повітря? Просто втонути якось. Блін. Я зараз втону. Я зараз втону, походу. Давай, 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 давай. Оце зараз був би максимальний fail момент. Зараз ми тут віддихаємось. А тут смолоскипи перекривають воду? Просто в бедроці смолоскип ставиться, і він, типу, просто під водою. Але не світить. Або ламається. А тут воду перекриває. Нічого собі. Але я зараз тупо так почав переживати, я думаю, я втонув. Вчасно зреагував. Окей, ми ліпше будемо копатись. Там я правда бачу. Там має бути. Блін, я зараз опять втону. Там має бути, типу, вихід. А чи стачить нам повітря? Походу, ні. Чи да? Йо-моє, де ми виплили наш будинок, хто зна де. Фу. Але, блін, капець.
Невчасно коріфан вообще, типу, заспавнився. Що тут там? Якийсь будинок? Так, було б добре свиню загубити, але я бачу там якийсь будинок, мені цікаво. Це може бути селище просто. Може бути щось цікавіше. Коріфан тут нагадав про себе, блін, я вже думав, він про нас забув. Так, я думаю, це селище. Але, блін, ми залізли в печеру, типу, в шахту під своїм будинком. Вилізли, блін, десь в океані. Ну, в озері, ладно. Але мені цікаво, селище якось змінилося? Просто, може, Коріфан тут живе? У, скільки їжі. Це добре, ми картоплю зможемо розвести. Але Коріфан, блін, прямо коли я з води виліз, одразу про це нагадав. Так, оці снопи сіна, вони дуже корисні. З них дуже багато їжі виходить. Опа. З нами погоня. А де всі селяни? Нормальний тут, ну? О, звичайні селяни. Я думав, може вони якось зміняться. Здорово. Якщо я зараз вийду на двір, ти мене почекаєш? Чекай там. Блін. Я думав, він мене позвав до себе, а він, типу, сором'язливий дуже наш коріш. Боїться, щоб ми на нього дивились. Але вже поактивніше, мені подобається, він робить перші кроки. Якби він ще мені якось допомагав, бо щось наша дружба поки безкорисна. Блін, ну. Я думав, селище якось поміняється від нього. Просто звичайні селяни. <laughs> Блін, як я вчасно відредагував чат, щоб він виводив емодзі. Бо в мене кастомний типу чат, який я сам створював, бо в мене щось завжди треба з тими оверлеями. І от у мене він раніше не виводив емодзі. Зараз, правда, трабл новий. По-моєму, він не виводить нікнейми.
Ну, книга. Це, бо раніше, типу, всі нікнейми виводили, а зараз якось через раз. У вас не забагато тут? І що ви свого кента затолкали в стіну? Що у вас тут відбувається? Трьох. Один спить, чотири толкають. Блін, я, напевно, не буду їм заважати. Там якісь аналоги шведської сім'ї відбуваються. І от, що я говорив. А, і типу треба буде пофіксити. Вечірка під Діді в натурі. Зробіть хтось скрін і оцю чорну рамку додайте. Типу, і вечірка під Діді. Так я вам зроблю. Трошку знаєте, цей мемчик, там, де, типу, чорна рамка. Типу, підпис білим таким шрифтом. І оце, коротше, буде вечірка під Діді. Так. Кента на горизонті не видно. Зараз залатаємо будинки і йдемо до себе додому. Так, тут ми вже були. Що таке? Вечірка під Діді, блін. До речі, я ж загалом, типу, за новинами не слідкую. Ну, типу, щоб так активно. Раніше слідкував, типу, а зараз підписався від всіх телеграм-каналів. За новинами, коротше, не дуже слідкую і за трендами не дуже встигаю. Ну, думаю, це видно по тому, що я цей мод почав проходити в 25-му році. І от, це я не до кінця шарю за цю штуку з Підіді. Я розумію, типу, загальну картину, що там було, але прям, типу, детально я цього не шарю. І от часто такі ситуації, що мені там, типу, говорять, ну, такий якийсь, типу, здавалось би, дуже популярний, може, мем або новину, а я не викупаю, тому що я не слідкую за цими новинами. Я ж кажу, я от загально, типу, про Підіді знаю, типу, що там було, але прям детально ні. А, говорять же, що він ніби Тупака, типу, коли Тупака. Ой-ой-ой. Якийсь генста прибіг сюди. Коротше, Тупака же ж думали, що там хтось інший замовив, а виявилось, що Підіді.
Вбивство, типу. Оце я точно знаю. Так. Блін, а Кентік то буде зі мною гуляти ходити? Бо щось він зараз. Я б був не проти зробити отак. Або якийсь. Так, давайте з другого разу тупо. Де він дівся? Безкорисний якийсь, типу. Ні? Нам треба більше їжі. У мене там ніби мали ще бути кістки. Чекайте. Тут дерево так і було, чи то я його зрубав? Так, город процвітає. Голодними точно не будемо. Напевно. Закинемо це. Блін, скільки ресурсів? У мене дерева немає. Навіть щоб скриню зробити. Треба йти по дерево. Аж щось мій кент. Зануда якась. Взяв свою рекламу, блін, не зробив. Хоча б поспілкувався, я не знаю. Може, пробуємо з ним через таблички поспілкуватись? Я не знаю, чи це, типу, прописано в моді. Але в мене щось така, типу, ідея з'явилась. Чи може в чаті? Давайте, не знаю, що в чаті йому напишемо. Чи я раніше до цього не додумався. Зараз ми прийдемо додому. Вийдемо на балкон. Там натхнення. Що ми йому напишемо? А як відкрити чат? Налаштування. Керування. А, відкритий чат Т. Раніше ніби був Enter, ні? Не знаю, він українську розуміє чи ні.
ANERON4K hello.
А, в мене ще є озвучка. Голосова.
Ну, по ідеї має розуміти. Може, йому якийсь алтарь побудувати, не знаю. Давайте спробуємо. Зараз зробимо скриню. Бо щось він якийсь нудний, типу, може, він чекає перших кроків від мене. Нам треба ще дерево. Там багато чого ставалось на тих вечірках, а головною фішкою тих вечірок було беззаконня, і всі вдягались в біле. Знаю, мем зараз є про смарагдове небо. Що за мем? Так, коротко поясни. Бо я ж відбитий від цивілізації. Єдиний мій контакт — це Twitch. З цивілізацією. Але зерна в мене щось вийшло прям капець. Можна один хліб їсти, коротше. Так, але на кайло нам вже вистачить. Ми можемо. Нам треба сокира 100%. Мем про смарагдове небо. А ну-ка. Просвіти мене. Так, у нас дуже багато металу. І був ще. Але в нас закінчилось вугілля. Бо я його скіпав, і тепер в мене немає вугілля. Добре, тоді зробимо з деревини. А ти поки напиши, що за мем. Ми потроху знищуємо екологію. Не знаю, хто швидше мене знищить. Чи точніше, хто швидше знищить. Я екологію, чи наш кент мене. Як не дивно, я ще до сих пір не вмирав. Крім того одного разу. Чи я не вмирав загалом. Я вже просто не пам'ятаю, в якому світі я помирав. «Смарагдове небо» — це пісня, яка зараз дуже популярна, беззмістовна, але дуже заїдаюча. Ага. Ну, щось таке вже було. Просто мені цікаво, що вони знімають під цей тренд. Ми якось зайдемо потім в TikTok, подивимось.